Ну що ж, пацани, всім здорово! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні у нас, пацани, легенда повертається. Другий сезон по грі, яку ви, так можна сказати, довго чекали, хто чекав, хто не чекав, яку я так довго знімав, яка вийшла в мене на 20 чи 30 серій, братва. Другий сезон по Black Russia, братва. Black Russia — це GTA про Росію. Це GTA з реалістичними діями, з реальним життям, братва, на якій вже вийшло після того, як я перестав її знімати зимою, братва, вже вийшло обнов 7 чи 8, тупо додатків всяких там, всяких добавлень, коротше, теж 7 чи 8 чи 9, братва. Ну, коротше, добавляли розробники багато чого. І зараз, пацани, вийшла ще обнова сьогодні. І я тупо от заходжу, вже бачите цього фішки на карті? Я тупо вже сам зайшов і сам ще не знаю, що це таке. От я тупо зайшов і почав рубати відео. Останнім часом, останній тиждень в мене тяга до Black Russia така трохи як пропала, але суть та, що в нас я багато робіт ще не протестив, братва, я вже майже рік тому починав знімати Black Russia, почав її знімати 10 чи 11 лютого. Сьогодні 30 січня, майже рік тому я почав записувати перше відео по Black Russia, а сьогодні у нас другий сезон, перша серія. Такі роботи будуть теститись як швидка допомога, інкасатор, МЧС продовжуватися по нормальному і подробності, братва. Тепер я вже все тут знаю, тепер я вже все буде по красоті і гарно. Поліція, УМВД, братва, коротше, багато чого, СБУ, багато-багато яких робіт буде входити. Але сьогодні у нас таке перше відео, сьогодні я покажу, де я і що живу. Як ви знаєте, додали город Ніжегородську, тепер як зайти на карту, дивіться. Так само просто нажимаємо, але коли ви нажимаєте, вас зазвичай ще типу показувало або зайти в налаштування, або зайти в карту. А тут ти просто нажав і тебе одразу в карту. Вот така карта Black Russia, братва, тут додали. Це що таке? Це типу якийсь молот. Ну, коротше, я ще колись до цього здання доберусь. Тут, братва, показує тепер деяке таксі, деяке 24 на 7, деяке МЧС, дома всякі, братва. Тут багато-багато чого показує. До речі, оце от, мене, братва, оце на Рубльовці, оцього і свободний дім смутив, братва. От я не знаю, це, мабуть, Слетів дім чи що. Коротше, пацани, що в нас входить? От така у нас, коротше, карта. Я живу сам в Ніжегородську, але якщо буде якийсь дім, братва, в деревні, чи в Рубльовці, чи в якомусь Бусаєво, то я туди переїду. От така карта, братва, я знаходжуся тут, братва, і дивимось, що в мене входить. Моє имущество входить, братва. Заходимо в інвентар. Стільки аксесуарів. От, пацани, тут у мене аксесуари ще в машинах є. От. Тут дорогущі аксесуари, на всі раз у мене аксесуарів на 600 чи на 700К. Далі, братва, у мене 19 level. Це я, братва, пам'ятаю, колись на водолаза грав з другого аккаунту. Зараз у мене 19 level, 30 XP з 80. Мій номер телефона 19 22 869, братва, 136 законопослушності, робота інкасатор. Далі працюю я в де? Працюю я ще в Дальнобойщику. Ну і багато де. Тут у нас, братва, що? ДПС. ДПС тут є всяка майстерня, всяка фігня. Навіть, напевно, є це. Я точно не знаю, ювелірне. Ладно, заходимо в під'їзд, братва. Отакий от мій під'їзд 598, перша квартира. Заходимо, братва. Сервер Чилі. Залітаємо 850к. Нас зустрічає така внешка, братва. Тут у нас кухонька, братва, можна почилити, подивитися телек. Тут, ну, тут все одна велика кухня. Тут двері заблоковані, братва. Тут ванна. Ванна і, ну, ви знаєте, тут душ всякий, от такі от, коротше, апартаменти. Тут, братва, теж двері заблоковані у нас. Далі, йдемо в спальню. Спальня, братва. Тут у мене шкаф, в якому ще нічого нема, бо я, типа, ну як, я в цій квартирі все разом живу вже щось місяць чи місяць і тиждень, коротше, в ній живу. До того в мене була квартира, коли я завершав перший сезон, в якій я прожив 3 чи 4 місяці, це квартира в Литкаріно. Зараз в мене тут ще є жінка, братва, і от тут, типа, така фігня. От тут вона захотіла в мене цю квартиру, бивша жінка, зараз в мене друга жінка. Тому так, тепер так, братва, коротше. Тепер, пацани, приступаємо до машин, що в мене входить з автомобілів. У мене є декілька автомобілів, погнали, покажу, які вони, братва, що в мене взагалі є. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Погнали, показую. І так, пацани, легенда. Перша моя машина в Блек Раші, на якій майже 2000 пробігу, Запорожець, ЗАЗ 968, братва. На хмельницьких українських номерах, братва. Отакі от. Тут поміняли були трохи внешку, трохи салон, дві вихлопних. Ну от він, братва, це тупо Запорожець, на якому я перший раз, так сказати, сів за руль, на якому я їздив. Це перша моя машина. Друга моя машина, це, братва, теж така сама з легендою, але чуть-чуть меншою. Я її, братва, в мене тут дата куплення закупів неправильно, то що я її чуть-чуть пізніше ну, то що я її вже продавав і купляв, чого я. У мене не було слота, я мусив її продати другу, далі мені друг в той же самий день через півгодини її вернув, чи через 2 хвилини. Ладно. Далі це Жигуль копійка, копійка, типу одиничка, братва, от в такому стані непоганому. Копійку не міняли, копійка 72 99, такі номера в мене перші були. От. Друга моя машина — це копійка, братва, це дві моїх таких самих-самих легендарних машини. Третій, братва, це мотоцикл, який ви самі не знаєте, бо я вже завершив тоді знімати беку, і тоді я купив цього мотоцикла незадовго, через місяць чи через два. Дивимось, це Мінськ. Мотоцикл Мінськ, братва, Москва. От тупо такий Мінськ, він в мене, я не знаю, в нього щось 300 чи 400, чи навіть 500 кілометрів пробігу. Він мене багато чого бачив, і гори, і мідь, і річку, і воду. Коротше, багато чого він мене бачив. Це Мінськ. Третій такий як автомобіль, мотоцикл. Ну, так деколи хасаню.
Четверта машина — це двінашка, братва. Двінашечку я купив через місяць, то через два. Вона мені, я її не купив, брешу. Вона мені випала з кейса, і я її не захотів продавати. От така двінашка, братва, я сам її хотів. У мене на ній є стробоскопи, всі діла. От така двінашка, братва. Коротше, три Жигуля. От Жигуль, двінашка, братва, топ. Її максималка 100, 168 кілометрів. Це без спорта, з спортом 194. І фінал. Фінальна соска, так сказати. Фінальна машина. Раз, два, три. Не звертайте, що всі димлять уваги, але от такий от мене тюнінг, це BMW M3 E36, братва. От така пушка з спортом теж топи, дай Боже, максималка 250 км без спорта, на спорті 300 км. 300 чи 304. Ну, коротше, 300, рівно 300 км вона йде, братва. З горба можна розігнати і до 350, коротше, 350 вижимал. Йде і керується нормально. І, до речі, пацани, я її вже вигружати не буду. Я вже на цій машині зараз і поїду трохи так покатаюсь по карті. Взагалі я мав би на Запорожцю, як на першій машині кататися, але так. Це у нас, пацани, просто обзор имущества сьогодні. Сьогодні нічого такого не будемо брати. Так, дивіться. От така движуха, пацани, ми зараз з вами що робимо? Сідаємо в цю BMW, послухайте, зараз заводимо мотор. Послухайте тільки, як заведеться, послухайте. Тако тихенько. Вирубаємо поки що дріфт, щоб прогрес. Це просто-напросто пушка, братва. Це пушка огонь, братва. Дивимось, що тут. Зараз хай добре прогріється. Я вже БРку скажу, що з тиждень не грав, так, але от знаєте, зараз ми поїдемо, напевно, тако через Ніжгород, поїдемо в Рубльовку, напевно. Тут, знаєте, є тут один дім, от мене колише, що це злечений дім. Якщо він реально є злечений, я його, можливо, зараз і куплю. Бабки мені дозволяють, ви не дивіться, що в мене, якщо що, то що в мене тут 10К, це нічого не значить. В мене ще лям на банку. На банку є лям рублів. Ладно, пацани, зараз що ми робимо? Врубаємо. Чекайте, чекайте, врубаємо фари, бо тут є от такі сині. І далі в мене є фари і стробоскопи. Ну ладно, поки прогрієш машину, полетіли. Так, я по правилах, пацани, я стараюся трохи грати, знаєте, їхати з правилами, тому, ну, коротше, як є. Тому, пацани, от напишіть, реально, раді ви чи ні, бачите мене Блек Рашу на каналі. Реально, напишіть, мені буде дуже приємно. Так, чекайте, легенда роботи. Стоїть тут, пацани, така фігня. Я хочу виключити ці. Ну, почекайте, почекайте. Я хочу виключити свої налаштування, мені потрібно виключити дріфт. Так, настройки. Настройки, пацани. Управління. Не-не-не, чекайте, чекайте. Звук, настройки графіки.
Зимній дріфт. Виключаємо. Все, братва, виробив, тепер сідаємо і погнали. Раз, два, три. Реально, напишіть, як вам взагалі, чи раді ви бачите в мене знову БР-ку, чи ні, і в лучшому качестві. І друге, напишіть, чи подобається вам взагалі моя беха, чи ні. Ну, взагалі, моє имущество, мій автопарк. Так, ну що, якщо прикиньте, я ще зараз би з'їхав з Ніжегородська в Рубльовку. Ну, типа, тут пише, що це Рубльовка. Так, погнали, давай. Опа. Тут багато, багато так є домів. Так, окей, давай. Опа, 200 вона вже топиться. Увага вниз, повторюю, повторюю, увага вниз на спідометр. 250 вже. 246, це без порта, без порта. Щоб ви не думали, що я типу брехав. Блін, тихо, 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 тихо. Обережно. Я по правилах взагалі маю їхати, але щось я зараз, коли знаєте, коли йде відео, коли на відео пишеш, то щось ти не дуже до правил, або коли ще тим більше спішиш. От, хто мене розуміє, реально, пацани. От такий від першого лиця, давайте трохи і від першого проїдемось. Так, давай, опа, мені треба повернути тут. Давай, опа, що це тут, що, Кремль. От така от карта Блек Раші, тут, типа, Ніжегородськ у нас йде так. Ну, прикиньте, реально зараз свободний дім. Якщо він свободний, я його зараз тупо куплю. От я дуже, просто дуже хотів, типа, дім. Або куплю, або буду чекати. Знаєте, от я хотів дім, але мені саме більше хотілося б чи в Рубльов, чи в Бусаєво, чи в Корякіно, пацани. Так, давайте тихо, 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 тут вже тіпи, тут вже тіпи. Це у нас цей дім, да? Ну давайте, прикиньте, він просто відкритий і оп. Та ні, мені здається, він злетів. Ні, тихо, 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 щоб мене ще зараз не вбили. Уйти. Ну він то відкритий. А то бах, он занят. Да. Значить, пацани, оце ось, що я казав, зелене. Походу, це таке є. Походу, це реально показує, типа, якщо що пчела злетів дім. Але, типа, зараз цей дім він зайнятий. Тут вже його або встигли купити, або тупо це реально баганулись. Тобто, дивіться, тут вже він відкритий, але він зайнятий, братва. Або його вже купили, або він ще з карти не встиг злетіти, не встиг попасти, типу. Ну, коротше, я так, значить, я був правий, значить, це, якщо, значить, якщо цей, типу, цей, значить, пацани, коротше, я був правий, якщо на карті показується якийсь дім, запам'ятайте, це показує, що, типу, свободний дім. Ну, ладно, ладно, тут понятно. Мені вже, знаєте, мені вже обидно, мені вже тоска, що я хотів продати свій дім і що я хотів його продати. Ну, типу, його придати і його продати комусь, типу. Продати — це кинути, типу, і продати. Але все одно. Ну, бо в мене зараз квартира, типу, я хотів дім. Ну, тут неправильно, то й ладно. Ну що, пацани, давайте ще десь, може, покатаємося взагалі по Ніжегородську так. Напишіть, як вам така перша серія, така як розміночна. Завтра вже будемо десь працювати, не знаю, куди навіть їхати. Почнемо, напевно, з НЧС, там далі інкасатор і далі буде. Давайте трохи подрифтуємо, да, на бесі. О, почати треба ремку буде купити, а в мене місця нема.
Так. Ну от, я ж кажу, напишіть, пацани, як вам, чи заходить моя BMW, чи ні, і чи раді ви бачите знову Блек Рашу, чи от не раді. Дивіться, це у нас типа другий вокзал йде, да, всі діла. Я вже цю карту знаю, пацани, що я навіть без карти їжджу. Я от просто так, щоб вам показати. Може, ще й завтра десь покручу якісь кольця, не знаю, на BMW. Так, ладно. Дісней гей, <laughs> ладно. Давайте, пацани, вже так і будемо доїжджати додому. Ну, що вам ще таке показати? Ну, поки що, ну, будемо грати, знаєте, згодом буду показувати. Ну, я ж не думаю, я думаю, ті, хто дивиться в мене Блек Рашу, вони не грають, так, давайте, типа, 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 говорили, аварійку мигнули, давайте від першого лиця. Так, я взагалі більше їжджу від першого лиця, я любитель від першого, але, ну, щось так виходить. Так, давайте ми зараз, пацани, потім поїду на заправочку, тихо, давайте ми зараз, все, обережно, давайте ми зараз будемо доїжджати десь додому. Так, коротше, якось так. Хоча і прокачати. Газу. Я вже, от, чесно сказати, я вже так от забув, як робити, типу, ну, не як робити, не робити. Я забув, типа, яке це ощущення. У мене, типа, бабки є, в мене все є. Я, конечно, ну, типа, мені фіолетово. Так, окей. Окей, пацани. Так, все, глушим, вирубаємо світло. І виходимо, пацани. Ну все, от трохи так на BMW прокаталися, як намотали, пацани. Намотали, та й добре, все. Беха віддихає, пацани. На цьому, напевно, наше перше відео по Блек Раші, перша серія другого сезону підходить до кінця. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Також пишіть свої ідеї для відео, може, хто хоче ще зі мною пограти. Коротше, дякую всім за увагу, всім пока-пока-пока. Пока! Зустрінемось завтра.